У Кривому Розі всьоме відбувся конкурс професійної майстерності з компетентностей електромонтажні роботи «Електротехнічний марафон 2024». За право називатися кращий за професією змагалися 70 учасників, з них близько 30 працівники криворізьких підприємств Метінвесту. Електротехнічний марафон 2024 – це масштабний проєкт, який сприяє підвищенню престижу професії електротехнічного профілю на сучасному ринку праці, мотивує талановиту молодь до набуття робітничих професій. Крім того, це підтримка самооцінки робітника в суспільстві, як особистості і як професіонала своєї справи. Організатором заходу традиційно виступив Центр професійної освіти і навчання.
Ми демонструємо сьогодні таку єдність, громадську позицію, єдність нашої спільноти, що ми можемо творити такі корисні справи для людей і заради людей, для нашої перемоги, для нашого майбутнього вже сьогодні. Цього року, ви самі бачите, 70 учасників. І ми дуже вдячні Метінвесту, да, він приєднався того року, підтримав нас. І цього року теж всі гірничо-збагачувальні комбінати своїх учасників прислали. Вони пішли тим шляхом, що вони дали вільну інформацію, да, в вільному доступі люди реєструвалися самі. Тобто не було примусу.
Від учасників вимагали продемонструвати культуру виробництва, безпеку праці, правильність та швидкість виконання робіт. Конкурс профмайстерності мав три етапи. За умовами конкурсу учасники змагань, що працюють, змагалися у номінації «Адепти», студенти у номінації «Послідовники». Оцінювали виконання завдань експерти в електротехнічній галузі, фахівці підприємств та викладачі освітніх закладів. Кожному з учасників потрібно було виконати своє завдання за 3 хвилини.
Вітаємо! Посміхаємось, посміхаємось, дуже вам дякую.
До суперфіналу вийшли 4 представники компанії «Метінвест», які набрали однакову кількість балів. Швидше за колег своє завдання виконав Валерій Анніков, який 17 років працює електрослюсарем на Інгулецькому гірничо-збагачувальному комбінаті.
Ну, було дуже складно приймати участь, тому що багато дуже учасників і, ну як, <laughs> вірогідність перемогти дуже маленька, але старався, докладав всіх зусиль, щоб не підвести себе, своїх колег. Я думаю, що все вийшло достойно. Таке не часто використовується на роботі, а треба було трошки попрацювати головою. Я дуже пишаюся своїм колективом. Там, ну, працюють дуже гарні люди, які допомогли мені Ну, розвиватися в цьому, що мені допомогло в даний раз перемогти. Я думаю, що з кожним разом все буде краще і краще.
Для компанії «Метінвест» призове місце очікуване і прогнозоване. Навіть під час війни фахівці Метінвесту продовжують навчання своїх працівників, сприяють підвищенню професійної майстерності. А кількість учасників суперфіналу зайвий раз підкреслює рівень фахової підготовки робітничих кадрів Метінвесту.
На підприємствах Метінвест ми велику увагу приділяємо розвитку та професійному росту персоналу. При працевлаштуванні до компанії працівники проходять безперервно підготовку, перепідготовку, підвищення кваліфікації. Тому участь наших працівників в даному конкурсі – велика можливість показати свою професійність.